А в Україні зареєстровано нову хворобу свиней. У Запорізькій області виявили африканську чуму. Захворювання не лікується. Свині та свиноферми, де виявлено ураження цією хворобою, підлягають спаленню. У нашій області випадків цієї хвороби не зареєстровано. Однак нині влада вживає заходи, аби африканська чума не дісталася прикарпатських свиней.
Голова облдержадміністрації Михайло Вишманюк каже, що запобігти африканській чумі нині легше, ніж потім винищувати всі ті господарства, де розводять цих тварин. Відтак на кордоні з Рогатинським, Надвірнянським, Косівським, Тлумацьким, Снятинським районами та містом Болехів буде облаштовано септичні переїзди.
Виклич до себе ветеринарну службу і разом з головами адміністрації на в'їздах в область поставити санітарні оці е, дезбар'єри.
Дезбар'єр.
Термін виконання два дні, сьогодні-завтра, щоб стояли ці мокрі бар'єри з опилками, з дезрозчином, машина проїхала, колеса, щоб обов'язково проходили дезінфекцію. А нам основне, щоб ця чума не зайшла в область. Що єдине, саме основне, це щоб не завезли нам автомобіль на колесах.
А далі про приємне. Область б'є рекорди по збору врожаю. Нині зібрано понад шістдесят відсотків зернових, намолочено двісті сорок чотири тисячі тонн хліба.
До збирання нам залишилося ще десь близько тридцять три тисячі гектарів зернових. Це якщо так, як ми збираємо погодні умови нормальні, ми збираємо десь порядка п'ять з половиною — шість з половиною тисяч гектарів зернових за добу. Десь, думаю, за сім, як буде погодні умови, сім робочих днів, от сім робочих днів завершимо збирання зернових культур.
Окрім цього, чотирнадцять господарств області підписали вісімнадцять контрактів на форвардні закупівлі. одинадцять з половиною мільйонів гривень держава вже заплатила цим господарствам за отримане зерно.
Форвард нам потрібен, бо це зерно залишається в нас в Івано-Франківській області для проведення інтервенції, тобто для випічки дешевих видів сортів хліба, або сказати, хліба масового вжитку. Тому звертаю увагу, негайно, як то кажуть, цю роботу розпочати.
Наразі райони повинні працювати над створенням тримісячного резерву зерна. Потрібно немало небагато п'ятдесят три тисячі тонн.